Добрий вечір. Це канал <laughs> Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, якщо є питання, задати питання. І будемо з вами спілкуватися. Ти свого не вижерла, а дай тобі друге, да? Ото таке. Лімпопо козяча. Йди, йди. Так. Що ти ще хочеш? Свого не виїла і ще щось хочеш. Тікай. Відра поперевертали. Що ти ото зробила? Куди ти те відро засунула в дзюру якусь? А? Бачите, як вони їсти хтять всі. Так, а ми будемо говорити про підшерсток козячий. Питали мене, чи мої нубійки мають підшерсток і яка порода саме більше має підшерстку, що саме менше боїться холоду. Саме менше боїться холоду це альпійські кози. Не знаю, чи буде видно, чи ні, стій. Ну, вона в мене не альпійка чиста, альпозаненка, не знаю, виднося. Не виднося. В неї підшерсток є досить непаршивий. Тебе. А ця більше альпійська, бачите, який пухкий підшерсток в неї. Не знаю, чи так фокусує, чи ні. Камера, стій, мишка. Отако, бачите, який підшерсток в неї. Вона альполаманча. Альпійки мають багато густого підшерстку, нема моєї кривої, те, що в мене була. Ось, на ній було дуже гарно видно підшерсток. Такий був шикарний, ми стільки з неї весь час навичесуємо того підшерстку. Ось, мишка в мене має найкращий підшерсток, бо вона альпо-ламанча. В ламанч є підшерсток, але менший, а у альпійських кіз дуже гарний підшерсток. Саме менше холоду бояться це альпійські кози. Вони більш пристосовані до холоду. Ось, біла. От, зеанинки мають менший підшерсток. От. У мене альпо зеанинка, от в неї є підшерсток, але не такий, як в теї мишки. Так, в цієї меї взагалі підшерсток невеликий. От. Є чуть-чуть, бо це і альпійська, і зеанинська, і чуть-чуть нубійської крові в ній є. Не? Ну, я тебе люблю. Мої козульки-мазульки. А вас, пані, що там? Є підшерсток? Нема? А ну, давай подивимося. Чекай, не мотай головою. Ні, в тебе нема підшерстку. Та ніхто до твого вім'я не лізе.
Тебе нема підшерстку. Чуть-чуть таке, як зааненських кіз. Що, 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 що? Давай подою, давай, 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 давай. <laughs> Ти ці лягла. Ех ти ж мавпа ти мала. Ти така мавпа в мене. Ну я тебе люблю все одно. Ти таке вредне в мене. Я та цецька, дай но цецьку найду, дай но. Так, зааненських кіз є підшерсток, ну дуже теж маленький. Ой, зараз я вам покажу. О, а ти нашу витягла під нос? Щоб ти здорова була мені і брикала. Так. О, кліща знайшла. Йой, десь з поля принесла. Да? От неї шерсть густа, но без підшерстку. Немає підшерстку, бачите? Це зааненська порода. От, у неї нема підшерстку. Густа, файна шерсть, ну підшерстку нема. Ай, добре, правда, так почухати тебе. Що тут, нема кліща ніде? На шиї. О. Ай, яка балдьош. Ось, ця теж у мене є зеано нубійка, но в неї підшерстку нема. Але так, шерсть дуже густа, гарна, да. Ой, вас всіх почухай. Ой, вас всіх помурзай, да? Ай, ви мої мазулі, ну йдемо на нубійських дивитися. Так, ану, дивіться, яка шерсть блищить. Яка красота. Ну, шерсть така, як шуба. Стій, зіронька. Як шуба, ну підшерстку нема. Може, там чуть-чуть такий малесенький, от, чуть-чуть, при самій шкірі. Да, руки грязні, бо я ж воно порала кози, ще до хати не ходила. Бачите, навіть, як сказати, ну, може, там капелька є чуть-чуть під шерстку. Але шерсть така густа, густа, така, як сказати, що нам, каже, теж не зимно, да? Ми, каже, пристосовуємося теж до холодів. А ну ти показуй. Шоколадки чуть-чуть, чуть-чуть виднося. Ну, но нема того підшерстку, бачите, який. Самий кращий підшерсток це йде альпійці. Вони саме більше холоду, саме менше холоду бояться. Ось. Ну, саме більше це нубійці бояться холоду. Але якщо вони адаптовані, ну, привикають до такої температури, вони роблять густу шерсть. От бачите, яка вона більша зробилася на зиму, густіша. На літо вона коротенька шерсть, маленька. Ну, блискуща, бачите, яка гарна. Це свідчить, що коза здорова. Шерсть в неї гарна, да? А тебе лоб вимащений, як куцьки. І ніс в каші, і морда в каші, га? Ей ти, мазуля.
Бачите, ще не доїла. Оце такі діла. Ось так. Ось такі підшерстки. Альпійські кози найкращий підшерсток, тоді йдуть ламанчі, вони мають теж підшерсток. Тоді йдуть зеаненки, а тоді нубійки. Це я дивлюся по своїх козах. Ось так. Котра який має підшерсток. Ось, ага. А ну в тебе давай, в тебе ми не дивились. А, кориця. Ну, а в тебе є трошки підшерсток. Такий маленький-маленький, але шерсть така, як нубійська, густа. Дивіться, яка файна. Ай, яка файна. Ай, ай. Не. Наш ти її кусаєш за вухо? Дам по лобі. Ну-ну, ну-ну, кусатися. Хто таке робить безстидство, га? Ось так. Так що, якщо хочете, щоб вас... Тьфу, на тебе потягаєшся. Якщо у вас в хліві холодно, то лучше брати альпійську породу кіз. А якщо не дуже, то які вам вже получаються. Ну, у мене в хліві не є холодно зимою. Ось, то я маю різні породи. Ось так, що ось таке діло. А зараз всім до зустрічі, всім па-па. Що, Любка стоїть і не чухає, да, вас? Ай, ви мої стюардеси, як я вас люблю, вредних таких. І ви це знаєте, що я вас люблю, і наглієте. Я кажу, не можна їй кусати за вухо. В неї велике вухо, не можна, то твоя сестричка, а ти її обіжаєш. Ти, кобило старша, а меншу обіжаєш, га? Хіба так можна? Спитайся її, кориця. Каже, чекай, чекай, хай ну я розкочуся, я тобі дам з бучки. Ти без рога, я рогата, правда, кориця? Каже, будеш ти тоді знати. Так, чим воші виводити? От. Від ектопаразитів пудра. Пудра від ектопаразитів. Ось така. Посипаєте по шерсті, ось тако воно тут підноситься. Оце отаю дирочкою тоді порскається. І все, посипали, посипали, рукою розтерли. І все, і нема. Да? І нема вошей. Ну, каже, ми так не маємо вошей, ми чистьошки. Каже, Люба нашого татуня не пускала до всіх. За що ти її кусаєш? То що таке має бути? До всіх козів, каже. От, і, каже, ми вошей не маємо. А от кліща Люба знайшла. А? Злапала.
Не вредить їм нічого, ні зима, ні мороз, нічого їм не вредить. Ось так. Ладненько, все. Всім гарного вечора, гарного дня завтрашнього і післязавтрашнього, і кожного дня. Надіємося, що завтра все буде багато лучше, багато краще. Ось, і все буде прекрасно у нас. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба, скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Наталочко, а ти Яра прив'язала? Ні? Яр, ти чого ще не прив'язаний? Ах ти ж бусурман. Ах ти ж бусурман такий великий наш. <laughs> Йдем, йдем, я прив'яжу. Ходи. Ходи. Бегемот. Ти жирнючий бегемот. Я знову від доктора получу, що ти загладкий, га? Га? Треба тобі на дієту сідати, га, дружок? <laughs> Все, тікай, йдемо прив'язуватися, все. Всім па-па-па-па.